Мені 13 минало, я пас ягняток за селом, чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було. Мені так любо-любо стало, неначе у Бога. Уже покликали до паю, а я собі у бур'яні молюся Богу і не знаю, чого мені маленькому тоді так приязно молилось, чого так весело було. Господнє небо і село, ягня, здавалось, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Немов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Господнє небо голубеє, і те помарніло. Подивився на ягнята, не мої ягнята, обернувся на хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози. А дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, плоскінь вибирала та й почула, що я плачу, підійшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала, і неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє. Гаї, сади, лани. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води. Бридня, а й досі, як згадаю, то серце плаче і болить. Чому Господь не дав дожить? Малого віку у тім раї умер би, оручи на ниві. Нічого б на світі не знав, не був би в світі юродивим, людей і Бога б не прокляв.